День із життя в сім'ї священника. Розпочали його з кави, адже заїхали за моїм похресником. Вирушили до місця зустрічі із дітками, адже проведемо час в однодневному кемпі «Безпечна громада» в селі Тюдів. Займаємо місця у шкільному автобусі і вирушили на зустріч пригодам. Цікавий факт: сьогодні дружина вперше їде у шкільному автобусі. Це був день, сповнений радості, навчання і яскравих емоцій. Разом із місцевим духовенством розпочали захід із молитви. Пожежна техніка, гасіння умовної пожежі – усе наочно і захопливо. І дуже, дуже, дуже освіжаюче. Майстер-класи від Червоного Хреста, а також інтерактиви від поліцейських. Нам важливо, щоб наші діти росли не тільки у вірі, а й у безпеці. Бо міцна громада – це там, де є любов, знання і підтримка. Ну і звісно, куди ми без молитви і смачного обіду. Дякуємо всім організаторам за неймовірні емоції та насичений день.